Доброго вечора! Я вас дуже радий бачити знову на своєму каналі, на каналі Tarot Vorojba. І е, у мене сьогодні таке питання. Чи можливий штучний Майдан в Україні, питають? Ну, давайте з вами подивимося це на картах. Так, яку ж колоду вибрати? Давайте виберемо а, Таро шаленого місяця. Багато хто з вас, напевно, цю колоду знає, хто хоч трохи цікавиться Таро, напевне. Хто мене зараз дивиться, то цю колоду точно знають. Добре, давайте подивимося на Таро шаленого місяця. А, чи можливий штучний Майдан в Україні? Так. Дайте мені відповідь. Чи можливий штучний Майдан в Україні? Чи можливий штучний Майдан в Україні? Дайте мені відповідь. Так, добре, що ж. Відкладаємо карти в сторону. А, що у нас, до речі, на дні? Королева Пентаклів на дні колоди. Це не так погано. Так, ну, давайте будемо розшифровувати розклад на питання. Ще раз нагадую вам питання, чи можливий штучний Майдан в Україні? Чи так, чи можлива взагалі така ситуація? Штучний Майдан в Україні. Тобто, організований п'ятою, п'ятою колоною і так далі. Дивіться, мені одразу випало в, в, на позиціях карт минулого, так, дуже, дуже цікава, дуже цікава взагалі комбінація. Зараз я вам її покажу, підніму. І покажу. Дивіться, перша карта – це у нас повішений. Повішений – це, да, те, з чого взагалі починалася, да, взагалі ця ситуація, і вона нас відсилає до Революції Гідності дві тисячі тринадцятого року. І вона почалася через те, що е, українці отримали імпульс на, ну, скажімо так, та поштовх, так, імпульс е, цей та поштовх від наших предків та нашого роду українського. Е, скажімо так, щоб ми не повторили помилок минулого, да, е, з Московією. Тобто весь наш рід, так, всі наші е, Весь наш, весь наш рід український, він дав нам імпульс і поштовх. Подивіться, повішений отримує, бачите, у нього, як він висить. Він отримує послання від Всесвіту через свій такий чутливий мозок. Бачите, він у нього наче висить, ось провисає, і він а, отримує інформацію. Тобто, але він, е, бачите, але він отримує інформацію знизу, повертаючись до свого коріння і до себе справжнього. Так? А, і, і він е, отримує цю інформацію в стані, коли, е, коли неможливо нікуди рухатися. Розумієте? Тобто саме ми, ми опинилися в такому стані, коли ми далі нікуди не могли рухатися. І наш, ну, взагалі, от наші, всі наші українські, наше коріння, так, наш род, наші предки, дали такий імпульс і поштовх. І, звичайно, це сама Революція Гідності, так, і е, послідуючі воєнні дії після, е, ну, да, всі ми пам'ятаємо лютий чотирнадцятого року, березень чотирнадцятого, е, спроба зробити республіки, так? Але цим, е, цим Майданом, так, тринадцятого-чотирнадцятого років та Революції Гідності, ми, Московії, ми зламали всі плани стосовно України. Всі плани. Вони думали, що ми такі, знаєте, що ми, напевно, як телята будемо все терпіти, мовчати. А, не вийшло. Тому, е, тому і почалися військові дії. Тобто е, Московія вже вважала, що ми, що ми фактично їх раби. Розумієте? Ось так. З хорошого, з хорошого, що я можу сказати? А, так, з хорошого. Дивіться, у п'ятої колони нашої, да, а, яка отримує гроші з Кремля, а, немає зараз сил та можливостей а, організувати третій Майдан. Так? І це дуже добре. Чому? Тому що вони майже такі ж нікчемні, як більшість представників нашої влади. А вони виконують за великі гроші, вони виконують усього двадцять відсотків а, тих задач, які на них покладає Кремль. <laughs> Так що в цьому е, плані з владою нам е, не дуже пощастило, так, з депутатами і так далі. Але п'ята колона у нас така ж, така ж нікчемна, як, <laughs> як, як і влада. Далі. Я не кажу про всіх представників влади. У нас у владі є достойні люди, але, на жаль, їх не так багато. Більшість, ну, ви самі, ви самі все знаєте. Так, дивіться, не дивлячись на те, Дивлячись на те, що Зеленський випав перевернутий, то це його страх. Е, страх, страх гніву народного, так? Е, гніву народного, та е, буде він діяти досить, ну, тобто це там звернення до нації і так далі. Тобто це слова, це е, королева кубків, це е, туз кубків. Тобто е, це буде зараз просто вестися інформаційна робота про що? Про що буде вестися інформаційна робота? Про те, що е, Майдан можуть організувати зараз. Зараз, я ще раз це хочу підкреслити, що саме зараз, у цей час, його е, можуть організувати лише ззовні, у наш час. І дійсно так е, показується, що, що йде праця, йде праця над дуже серйозна, причому праця над тим, щоб це все організувати. Дивіться, тут є трічка мечів та е, туз мечів. Але ця праця в них провалиться, вони, вони, не, вони не зможуть зробити так, як вони хочуть. Нас врятує маг. Що, хто такий маг у цій колоді? Дивіться, я вам зараз покажу так, да, ближче. Дивіться, хто такий маг. Подивіться, скільки в нього рук і що він робить одночасно. Тобто, у цій колоді це людина-фокусник, так? Він майстер на всі руки. А, і хай дії його можуть бути спочатку хаотичними, але потім він а, якби бере себе в руки, да, усі свої чотири руки, які тут є, і він а, впорається з будь-якою задачею. Тобто нас врятує якась така людина, на всі руки майстер, скажімо так. І їх плани, їх плани, вони проваляться. Проваляться. Нас врятує маг, тому що маг випав поруч з перевернутою дев'яткою мечів. Тобто це людина, яка нас спасає. Спасає, рятує. Так, е- і я думаю, що вона вже працює над цим. Це не Зеленський, це можливо, це можливо людина зі спецслужб, чи люди зі спецслужб. Так? Тобто патріотично, це можуть бути патріотично настроєне крило спецслужб, політиків і так далі, і так далі. Тобто, і що мені дуже подобається, тут у нас падає теж на майбутнє, їх плани, це Ієрофант та е, Паж мечів, їх плани, вони е, рухнуть.
Зовні, зовні ніхто не може зробити Майдан, поки е, тільки, тільки українці самі можуть зробити Майдан, розумієте? Зовні ніхто. Що б не робили, які б гроші не отримували, вони не, не зможуть це зробити. У нас є, слава Богу, у нас, окрім п'ятої колони недолугої, у нас є люди, які е, вболівають за свою країну. І вони зроблять все, щоб у військовий час цього не допустити. І я спитав, що, знаєте, так, про себе, коли розкладав карти, е, три карти всього е, витягнув. Чи, е, чому Зеленський боїться третього Майдану? Так, ну, можливо, я, я трошки некоректно питання поставив, ну так поставив. Чому Зеленський боїться? Та він боїться просто застосувати силу. Він боїться, що через застосування сили він закінчить так, так же само, як Янукович. І ще ці карти кажуть про те, що а, сила, сила, яка хоче це організувати, вона знаходиться за межами України. Дивіться, е, теж уважно, бачите, а, у нього з живота він е, наче напитує оці так жезли. Тобто це з-за кордону роз, розшатують цю ситуацію. Але теж нічого не вийде. Нічого не вийде. Дуже, дуже багато, дуже великі сили кинуті, кинуті Московію на те, щоб організувати в Україні Майдан три, так? Е, звичайно, я не можу сказати, що Зеленський не боїться. Зеленський дійсно, він боїться втратити владу. Він боїться гніву українського народу. Але, ем, але бачите, ну, ну, це геть не Янукович. Ну, тобто, будуть, скажімо так, бесіди, якісь попереджання, що от люди не ведіться. Я вам теж кажу, люди не ведіться, ніяких, поки ми воюємо, ніяких майданів, тому що це для нашої країни закінчиться дуже печально. Але я не бачу, що це, що це буде. Це неможливо у, у наш військовий стан. Їх плани, їх плани рухнуть. Розумієте? І це дуже добре. Я вам дякую за перегляд. Гарних вам вихідних. На все добре і до зустрічі на каналі Tarot Vorojba. Не забудьте поставити лайк, підписатися та натиснути на дзвіночок. Дякую вам за лайки, вподобайки. Гарного вам всім вечора.